Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні проводиться соцопитування на тему, чи варто садити українських чиновників за корупцію на довічне. Хтось каже, ну це ж само собою зрозуміло, потрібно їх садити, ну а зараз їх же не садять, а їх штрафують. І я сьогодні єдиний в Чернівецькій області, який в соцмережах Чернівецької області основних та районних виклав питання до українців. Ви за чи проти, щоб українських чиновників садили на довічне? Дуже багато коментарів, дуже багато лайків, подобайок. Коротше кажучи, оце питання, яке я сьогодні в Чернівецькій області задав своїм землякам, набирає обертів і робить, як кажуть, багато шуму. Хтось каже, ну що ти, здивував світ. Потрібно їх садити на довічне, так, потрібно їх розстрілювати, так, як, наприклад, в Китаї. Потрібно, потрібно. Питання в тому, Китай – це Китай, а Україна – це Україна. Для прикладу, пам'ятаєте Грузію, де хотів побороти корупцію хто? Саакашвілі. Міша Саакашвілі, де він зараз? Він зараз в тюрмі, в грузинській тюрмі. Чому? Ну тому що в Грузії він почав звільняти лікарів, почав звільняти гаїшників, почав звільняти всіх, хто перетворив Грузію в корупційну кормушку. І що? Результат? Він сидить в в'язниці в Грузії. Чому? Ну тому що Грузія сама перетворилась в корупцію республіку через тире. Там були всі пов'язані. Від лікаря до гаїшника, прокурора, до цеховика. Грузія ще з часів Шеварднадзе в Радянському Союзі була окремою республікою, де радянські закони не діяли, а грузинські злодії в законі стали прообразами кримінальної влади в Грузії, а потім в пострадянських республіках. Що тут скажеш? Боротьба з корупцією – діло дуже тонке. А у нас в Україні, правильно, 700 тисяч чиновників, десь уже під 800, 900. Вдумайтесь, у всіх них є куми, свати, приближені, родня, да? Яка мафія, так? Чиновнича мафія, тут пов'язані у нас усі. Чиновники, депутати, судді, прокурори, поліцейські, ТЦКшники. І у кожного є сім'я, у кожного є рідня. І що виходить? А виходить так, як в популярному фільмі «Банди». Наберіть бойовик «Банди», да, банди в 90-х. Так само зараз Україна, яка перетворилася в банди, де нема закону, де нема захисту для простих людей, де головаті жируть, купаються в доларах, їхні приближені, як собаки, за гроші їх охороняють, а український народ приречений на знищення. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.